Пасічник Геннадій Кащук займається бджільництвом тридцять чотири роки. У Мачухівській громаді на Полтавщині доглядає сто двадцять бджолосімей. За його словами, через посушливе літо рік для бджіл видався тяжким.
Когда таке було, що жара була тридцять восемь градусів у тіні?
Коли таке було, що спека була тридцять вісім градусів у тіні? Що там може природа виділяти при такій температурі?
Когда там, то може природа виділяти температуру.
Третій місяць пішов, нема дощу, трава, всі квіти засохли.
Два месяца, третий месяц сезон, конечно, зимовка может быть очень тяжелая.
Сезон, звичайно, зимівля може бути дуже тяжкою.
Цьогоріч бджоляр зібрав наполовину менше меду, ніж торік. Це соняшниковий та з різнотрав'я.
Тяжелый год, и пчелы слабые, и меда наполовину мало.
Тяжкий рік, і бджоли слабші, і меду наполовину менше. Я їздив на поля, дивився, то видно, що бджола сидить і не може злетіти, бо вона прилипає до самого соняшника.
Рапс был и зимнего рапса багато посеяно, и летнего.
Кілограм п'ятнадцять, мабуть, з вулика було, до двадцяти. Мало в цьому році.
Но он меда мало давал, но тоже там чего не давал, пчелы съедали мгновенно.
Зимового рапсу було багато посіяно, і літнього, але він мало меду давав. Бджоли з'їдали його миттєво, незрозуміла погода теж була.
Непонятно, погода тоже была.
За словами голови обласного об'єднання пасічників Наталії Сенчук, бджолярі регіону цьогоріч через засуху недоотримали близько тридцяти-сорока відсотків меду.
Весна прийшла, і ну, особисто мене вона порадувала, тому що е, таку кількість першого меду, як біла акація, та й з ріпака, ні, ніколи ніхто дуже не брав. А тут вийшло так, що тепло було довгий період, і коли вже починався головний взяток, уже липа та сама пішла, інші насадження, і різко почалося і зразу похолодання, а потім жара. Жара не тільки денна була, а й вночі.
Найбільше влітку пасічники зібрали соняшникового меду. Усього нині пропонують до чотирьох сортів.
Кременчуцький район, там соняшник, можливо, трохи дав. Якщо взяти Решетилівський район, трохи дав. Як брати нашу сторону, то соняшника взагалі майже нічого ми не взяли. Це залежить не тільки від погодних умов, але й від сорту самої культури, бо зараз же багато гібридних культур висівається. Але що є, то є. У Новосанжарському районі були, зараз пасічники коріандр висівають. І от завдяки цій культурі взяли такий цікавий і дуже якісний мед, як коріандровий.
Вплинула на урожай меду та на розвиток бджільництва загалом і повномасштабна війна, розповіла Наталія Сенчук.
З початком війни, звичайно, бджільництво трошки занепадає. В якому смислі? В тому, що наші бджолярі пішли так само воювати, захищати нашу країну. Є пасічники, які взагалі нема кому доглядати, то колеги одне одному допомагають.
Раніше пасічники Полтавщини за сезон збирали по вісімдесят-сто кілограм меду з однієї бджолосім'ї. Нині мають близько тридцяти-сорока кілограмів.
Якщо пасіка велика, наприклад, сто сімей там чи і більше, то могли зібрати десь до двох, до трьох тонн меду.
Це загалом за весь е, період сезону від весни і до осені.
За словами пасічника Геннадія Кащука, мед здорожчав приблизно на десять відсотків. Літр соняшникового він продає за сто вісімдесят гривень, а літр коріандрового чи з різнотрав'я бджолярі області продають за двісті п'ятдесят, з білої акації за триста. Оптом мед здають по сорок шість сорок вісім гривень за кілограм. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.